Всім привіт! І це відео розпаковки посилки від нової школи. І так, ось ця посилочка в білій коробочці, але окремо лежала ще ось така книжечка «Сонячні вітрила» для уроку читання, тобто вже відразу і підручник. Так, відкриваємо тепер коробочку. Дуже цікаво, що там. Так. І все ось так ось складено, дивіться. Зараз будемо розбира... роздивлятися, що тут є. І так, перше, що, що мені кинулося в очі, це ось такі ось дві милі фотографії, надруковані на е, кольоровому принтері. Ось такі. Так, це такий, е, спочатку тут йдуть якби міні-подаруночки. І ось таке ось яйце на три де принтері зроблене. Відкриваю. І так. Тут ось такий комплект гель для душу та шампунь. Ось така ось ящірка з бісеру. Ось такий ось брелок. І ще два ось таких ось брелка, також надруковані на три де принтері. Наступне. Це шкільна канцелярія, так сказати. Тобто тут іде два міні-зошити, записнички, ручка, виділитель тексту і альбомчик. Ось він. А, і дві закладочки. І олівець ось. Так. Далі в нас іде пропуск в школу. Тобто вони їх носять обов'язково, і школа, до речі, наша називається Fan Fan School. Ось дивіться пропуск. Так, наступне це зараз ось лист від Fan Fan School. Зараз я вам його сфотографую. Так, наступне це в нас ось тут анкета шкільна. Тобто, будь ласка, заповніть анкету. І ось сама анкета. Також вам її зараз фотографую. Так, заповнювати буду пізніше. І Fan Fan School бланк. Також ось фотографія.
Так, це анкети бланки, тобто документи ми пройшли. Далі ще ось така ось наліпка, також як міні-подаруночок. І іще один підручник з саме англійської мови в малюнках для дітей. Також підручники, тобто відразу в посилці два підручника. Так, і ось таким ось накладно, дивіться. А ще тут є ось такі ось, зараз покажу вам, ем, штучки, кульки. Ось такі ось, бачите? Їх тут дуже багато. Так, ну все. Поки що на цьому бувайте. До нових зустрічей, чекайте нові відео.